Шановні колеги, ми знаємо, що поети часто використовують пори року для виразу людського почуття. Кохання є весняне, є кохання літнього сезону. Кохання зріле часто асоціюють з осіннім коханням, але є і кохання зимове. Кохання людей, які, напевно, вже востаннє покохали, але, на щастя, і таке кохання буває. І от недавно я прочитала вірш нашого колеги по поетичному цеху, композитора, поета, який мене зачепив, бо дуже гарно вираженого в ньому зимове кохання. І мені захотілося написати відповідь на ці прекрасні поетичні рядки, який виношу на ваш суд. І думаю, що, можливо, ще хтось з наших колег захоче написати таку відповідь. І це буде дуже цікаво читати, порівнювати. Отже, на ваш суд я представляю свій вірш «Зимова любов». Два. Вже розсипають квіти пелюстки, і наша осінь в зиму переходить. З тобою бігти хочу залюбки у ту весну, яка в думках ще бродить. Вона малює теплі почуття, і руки ніжно тягнуться в обійми. Весна дарує новий сенс життя, жіноча осінь цей дарунок прийме. Плекаєш давні мрії та думки, оберігаєш від зимової застуди. Слова твої, неначе ластівки, зворушливо кружляють вальс повсюди.
Несуть мій дім солодких дум розмай, крилатими надіями голублять. Відкрили браму в мелодійний рай твоїх пісень, що відчай серце гублять. І заспівав вмить солов'їний гай під музику жаданої надії. Нехай ще гомонить мій водограй попри літа давно не молодії. Лікує взиму весняна любов, вона насправді у житті існує. Мабуть, востаннє грає наша кров. Спасибі, рідний, що любов квітує.